Дуже погані карти, дійсно дуже погані карти.
Оля, а ну покажи, покарають, цю людину покарають, вона понесе покарання сам, сам е, хто, зло- хто зробив цей замах, хто вчинив цей злочин.
Чи буде покарана ця людина? Чи буде ця людина? Оцей, отут лицар пента, лицар пентаклів і лицар мечів. І лицар пентаклів в нас перевернутий. Ну, тобто людина вже на сьогоднішній день не має ресурсу, не має, ну, як, знаєш, як о, доля перевертається добре. Чи буде вона покарана, ця людина? Да. Да, буде покарано її, і над людиною тут е, король мечів восідає, який виносить вирок, да. Все ж таки, да.
Дуже реально, реально Укр- в Україна в війні н- населення популяризує.
Це капець. Дім, ну карти дуже погані.
Так. Боже Господи, люди, якщо ви вірите в якісь хороші енергії, посилайте цій людині, щоб вона вижила. Боже, дай Бог, ви що? Просто, чесно кажучи, у війну, коли йде популяризація людей, і давай так, оце, знаєш, ці, оцей вчинок показує, що це може трапитися з будь-ким в цьому світі. Давай так питаємо, влада, органи здатні контролювати людей, які мають зброю? Ну, то реально зараз велика проблема, купа людей зі зброєю. Таке може чинитися взагалі по всій Україні.
Угу.
Чи буде ц- у таких ситуацій продовжено, чи знаєте, чи воно буде купіровано ще на початку? Чи все-таки держава візьметься і скаже, ні, такого робити не можна?
Ну, а як ти його купіруєш від початку, якщо дійсно ти сам кажеш, покаранням звичайно ти можеш проконтролювати несанкціонованої зброї, да, без дозволу, яка вивезена, і ми ж розуміємо, у нас з чотирнадцятого року йде війна, у нас зброї по країні така кількість, що рідна, розумієш, ну, в, так, в такій кількості, не зафіксованою і ніде не задекларованою, чи як там, що там зі зброєю роблять.
Покаранням, покаранням, Оля, покаранням. Мгм. Мгм. Д-
Добре. Е, чи, е, давай так, чи посилить увага, е, держава увагу на, да, на розповсюдження зброї, по, да, візьме на контроль.
Увагу, давай, да. Да. На контроль.
Чи буде цей випадок таким якимось тригерним на, на, для того, щоб м, е, немає на це можливості, немає на це ресурсу. Ну, тобто, технічно нібито це можливо, проте поговорять, позалякують, і я не бачу, що буде якийсь такий, знаєш, масовий рух. Е, Добре, покажіть мені, зараз я хочу спитати. Будуть ще ситуації. А, Будуть ще ситуації з якимись людьми відомими, вагомими. Ну, тут не обов'язково відомими, як е, люди, людьми при владі. Тож Мгм.
Це як початок чи що?
Ще щось таке буде, розумієш? Ну, це це не початок, розумієш? Ну, це ж не перша в історії така ситуація, скажімо так, да?
Да.
Е, мені це тут просто колесо фортуни і колесниця, розумієш? Ну, тобто таке відчуття, от щось в мене така, е, от асоціація виникає.
Да.
Е, це коли от були, е, після розпаду Радянського Союзу було безліч, е, зброї, безліч е, безпреділу повного взагалі, анархія так звана, знаєш, хоча у нас і зараз воно може так і програється, як колись.
Да.
Е, проте, коли ми спостерігаємо, тобто, ну, й особисто я, я бачу багато якихось запаралелених історій, які повторюються от з тих часів, знаєш.
Да.
І зараз, е, таке відчуття, що знову ця мать анархія, розумієш, яка поки там іде війна, тут іде якісь, е, вирішення якихось питань і проблем, і вся увага контролюючих органів, можливо, вона сфокусована більше на, ну, на більш якихось загальних процесах, да?
Мгм, да. Своїх.
І ну, це капець, ну це дійсно, це капець. І я тобі скажу, що знову мені тут повтор ситуації, тобто що ще повториться, що ще таке буде, і знову мені показує, що буде жінка, на яку жінку буде скоєно чи то напад, чи то замах повноцінний на життя. Е, блін, і це жахливо, це страшно, от прям, угу.
Мати рідна.
Але тут щось добре, нафіга я це дивлюся, м, чим ця інформація кому допоможе? Ну, тому що тут дійсно як, ну, як варіант вирішення питання, да? Ну, тобто хтось мені щось зробив, і тут щось пов'язано чи то з навчанням, е, чи то з е, якимось переходом. Ну, тобто тут якийсь незадоволений придурок вчинив оцю справу, і він незадоволений, це не по, чи це пов'язано з політичною діяльністю, можливо, да?
Мгм. Давай, бо зараз питання ось виникло.
Ну, можливо, це пов'язано, знаєш, от я думаю, можливо, це пов'язано з її ідеологією, да?
Воно
Ну, тобто, що вона транслювала, якими наративами вона е, розсипалась навколо.
Ні, ну правда.
Давай так поглянемо, чи це пов'язано з її ідеологією? Ні. Ні. Чим це, навіщо? Тут якийсь ображенка, який не отримав те, на що сподівався, е, тому що е, мова йшла про якісь майбутні перспективи, а вона ніби йому ці перспективи е, перерізала, не дала змоги, не дала можливості, розумієш?
Господи, який жах.
От, от, от така історія. Ну, тобто це не рашка, це не її е, там переконання якісь е, власні.
Друзі, е Да. Друзі, е, я просто закликаю всіх, ми всі різні, у кожного своя думка, вчимося толерантності, тому що якась нетерпимість отаке породжує.
І ось що питає, ось Елена Роговець питає, у нас, у вас не виникає думки, що це комусь потрібно для підриву країни зсередини, відносно зброї? Чи, дивися, е, відносно зброї, вільна зброя в державі, чи не призведе вона до підриву або збройних конфліктів всередині країни? Тому що раніше казали, що у нас у кожного олігарха своя армія.
А я навіть не здивуюся, якщо це так і є. Так, чи не призведе отака кількість зброї до е, військового якогось е, озброєного повстання, ти хочеш спитати, чи про що?
Кон-, да, конфлікту, да.
Ну ні, тому що я пригадую наші з тобою розклади, і це відповідь на питання, чому не призивали силовиків, е, поліціянтів і всіх інших.
Да. Да, да.
Тому що, ну, е, я вважаю, що аналітики в нашому у керу- керівництві держави, вони теж е, розуміють причинно-наслідкові зв'язки.
Мгм.
Вони розуміють, що тако затягуючи, затягуючи, затягуючи нам е, кисень, е, все одно рано чи пізно станеться якесь протистояння, і люди вийдуть і скажуть: та ви що, офігели?
Да.
І от на цей вихід будуть готові всі, кого не мобілізували за законом. От я це бачу так, тому я не бачила жодного. Давай так, мені показувала коли ще в двадцять другому році, що закінчується війна, а в нас ще відбувається якесь е, рубілово, отаке, що я бачила.
Мгм.
Ну, тобто не, не обов'язково це про фізичному контексті. Давай ми поглянемо, чи е, планується в Україні якось там організуватися, не, неважливо, чиїми руками, да, і намірами, а взагалі, чи станеться в Україні якесь протистояння саме озброєне е, проти влади, проти системи, проти законів, не знаю, чогось такого, е, що зараз... Слухай, ну до цього ведеться якась підготовка, Діма.
Мгм.
До цього прям ведеться, блін, якась підготовка. Чи станеться воно? А, проте тут все ж таки дрібні аркани, розумієш, лицар паж, ну тобто це не про, е, ну, наприклад, там полі-, політична сила, да, яка збирає собі, е, якихось ідеологічних, е, з-, з-, співдумців, да?
Це не про масштаб.
А тут все ж таки, ні, воно, чи станеться воно врешті-решт? Якісь локальні спалахи будуть, от саме локальні, ну тобто, е, локальне, що таке може бути локальним?
Мгм.
Ну, наприклад, а, вийдуть активісти під, е, Кабмін і будуть вимагати там чогось вимагати, не того, що зараз є.
Мгм.
Е, чи це може бути там в різних містах, е, не одночасно це чомусь стається. Проте немає тої маси, знаєш, критичної, коли, е, Народ може її набрати і на щось вплинути, тому що що? Тому що люди в погонах, е, до цього теж готові. Отак, блін.
Отак, отака, отака то жизнь долі. Дорогі любесенькі, ставте лайк, де ви не були, пишіть запитання, пишіть, звідки дивитесь, і підписуйтесь на канал, донати на Збройні Сили.
Мгм.
Почнемо з того, що його звуть, цього хлопця, про якого ми говоримо, його звуть В'ячеслав, наскільки я розумію. В'ячеслав з Дніпра, Зінченко. Давайте питаємо, оцей В'ячеслав Федорович Зінченко з Дніпра, вісімнадцять років, він, він вбивця Ірини Фаріон? От чи саме ця людина вбила Фаріон?
В'ячеслав.
Угу.
Чи ти вбив Фаріон? Ні, не ви. Ой, вам відсвічує, мабуть, да?
Да, да, да.
Вісім, вісім мечів. Так, не знаю. Буду тоді називати карти. Ні, не він. Він як заручник ситуації, в нього не було можливості це зробити. Він заручник а, м, последствий, як перекласти?
Да, наслідки, да. Да.
Наслідків, да. Да. Ні, ні, не він.
Отаке, друзі, все, закриваємо ефір. Це не він зробив. Можна нічого далі не говорити. Але ні, будемо питати.
Розслідував.
Він сидів в суді і реально, ну, нічого не говорив, казав, що це не він. Ну, не було у людини, знаєте, коли вона невинна, ну, з людиною щось інакше відбувається. Він просто сидів, нічого не говорив. Чому його, чому все-таки його судять? Чого його судять?
Ну, ще ж не судять. Давайте, м, ч- чому його взяли під, під варту?
Ні, зараз суд.
Ну, там йому об- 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 вже був суд, да?
Ні, сьогодні був суд.
Обрали запобіжний захід.
Сьогодні був суд, йому визначили шістдесят днів е, там, арешту домашнього чи щось такого.
Чому саме він знаходиться, да? От під, під слідством, чому саме його судять?
Да.
Чому саме його судять цього? Тому що е, комусь дуже вигідно подавати е, саме таку інформацію. Це справа, вона, знаєте, як м, зворотня сторона справжньої події. Тобто ця справа йде по місяцю, да?
Угу.
Тобто це те, що закриває справжні події. Е, пустити слідство по хибному сліду, показати щось не те, що потрібно показати, можливо, десь сповільнити, можливо, дати час на, м, я не знаю, на, ну, там, втечу або, ну,
Окей. Е, тобто, давайте, це діло на сьогоднішній день, це діло вже сфабриковане?
сфабрикувати ще якусь інформацію. Чи сфабрикована ця справа на сьогодні? Вбивство Фаріон. А, Сфабрикована. Тут, е, ви розумієте, я не можу сказати, що сфабрикована. Мені більше йде як е, по цій справі, що нам дадуть ту інформацію, яка буде вигідна комусь. Ну, тобто, правдиву інформацію ми тут не почуємо. Тут буде неправдива інформація.
О, мати. Окей. Тоді те, що він розказує, те, що розказує слідство, це все неправда? Про те, що хлопець приїхав з з Дніпра в Львів, орендував, е, квартиру, а, а, з по Новій поштою за- замовляв там якісь речі, ми зараз детально розберемо. Це не він все робив?
Його діалог, да, все, що він розповідає про свої дії в плані цієї справи, чи це правдиві розповіді.
Да.
Це розповіді більше на публіку, це розповіді більше для того, щоб дати інформацію. Тобто це, от, знаєте, як, ну, по магу, це певна маніпуляція інформацією, показати, розказати на публіку.
Да. Кремль, Кремль причетний до вбивства?
Чи причетний Кремль до вбивства Фаріон? А, можливо, якось е, не, не прямо, а не стільки Кремль, скільки люди, які мають якісь зв'язки в Кремлі. Тобто не напряму так точно, сам напряму ні, не докопаєшся.
Ага. Тобто Кремль не віддавав прик- наказу цього?
Чи був наказ від Кремля про вбивство Фаріон? Наказ. Ні, це був не наказ, це було, знаєте, як щас, створити думку, щось почати, дати як якийсь натяк, як дати якусь ідею, щось проплатити, щось запустити якийсь процес, зрозуміли? Тобто напрямок показати, ну, щоб не було ніяких там, щоб не було до чого питань.
Да. Ну, таке зараз розберемося. От Ірина Ірина пише: Олександра, супер, запрошуйте її частіше. Олександра, запрошую вас частіше. <laughs> Поїхали, друзі.
Я задоволена.
Дорогі любесенькі, ставте лайк, рухаємося. Її вбивство – це полі-, внутрішні, це політичні розборки чи, чи ні?
Чи можна це назвати як політичні розборки, вбивство Фаріон? Ні. Це от порушення певних домовленостей. От, от тільки так. Ну, як розборки? Що таке розборки? Як от правильно сказати?
Ну, знаєте, у-, у-, усунули конкурента, усунули людину, яка говорила інше, наприклад, або опози-, люди зараз пишуть опозицію.
Колись.
Ні, ну, ні, вона просто комусь дуже перейшла дорогу. Розум... Ну, це не м, її дії, м, Боже, як це сказати? Ну, це як покарання якесь, знаєте, коли тебе попереджають, не лізь там, не роби, не говори, а ти от просто, ну, по дияволу, пам'ятаєте оце, а мені типу, байдуже, я буду робити, тому що я там не боюся.
Да. Тобто да.
А тут, ну, от прилетіло наслідки.
Господи мій милостивий.
Я, я не, я, тобто це тут немає конкуренції, це була якась спільна домовленість, це була якась спільна праця, і вона, як знаєте, як е, ну, пішла проти.
Ну, дивіться, ну, в мене я декільком майстрам давав це питання. Буквально у нас був перший, коли прям ввечір, коли її сталося вбивство, у нас був прямий ефір, і вона померла, коли у нас був прямий ефір, прям цим. І це ми спитали, і була майстриня Оля. Вона каже, ну в неї прям наче так, що її вбили. От знаєте, коли твій студент тебе не взлюбив, от розумієте, ка- ну каже, там такі карти випадали, що наче прямо аж от ти, тобі с- щось студент не, тебе не злюбив, і щось тобі погане ти йому сказала, він тобі, і він наче помстився. Отакі карти випадали, розумієте?
Я, от, от, от дивіться, от, ну, я ж робила розклад, вона ще була в лікарні і була ще жива, тому що я, ну, сказала, що м, там дуже-дуже маленькі шанси на життя, тобто, ну, було зрозуміло, що вона помре. І вже після розкладу люди писали, що, ну, вона померла, але, ну, у мене була інша інформація, не знаю чому. Тобто я, м, я не бачу там студента, я бачу там багато зацікавлених людей, там ресурси і політика. Тобто вплив на людей, це е, ну, ресурси там чимось, да, володіти щось, ну, ділити в плані грошей і так далі. І інформація, яку вона, якою вона володіла, те, що вона говорила. Оце стало, як, знаєте,
Окей.